Шановні колеги, панове журналісти, пане Ігорю.
Давайте ми так домовимося, ми не ставимо годинника, приблизно до 5 хвилин, коротко, і щоб краще запитання-відповіді, добре?
Справа в тому, що голова нашої партії зробив заяву, це можна знайти на сайті партії щодо після саміту, тому що Віталій був учасником саміту, і той меседж, який відіслав нам, я дозволю собі прочитати, з вашого дозволу, і я потім роздам журналістам. Коли ми говоримо, що ми є європейці, ми не обираємо місце проживання. Ми і так живемо в Європі. Ми не обираємо громадянство чи країну. Ми громадяни України, ми українці. Ми кажемо, ми частина цивілізації, яка обрала своїми цінностями життя людини, гідність людини, свободу людини. Ми не дозволимо цей вибір у нас відібрати, ми здобули право на нього. Віталій Кличко. Зрозуміло, що шанс втрачено, і зрозуміло, що ці події, які відбуваються сьогодні в країні, на фоні тотального збідніння населення і на фоні таких дифірамб із екранів телебачення, воно виглядає досить абсурдно. І, звичайно, європейці сьогодні розуміють, що у ту Україну з такою торбою проблем, які вона принесе в Європу, така Україна їм не потрібна. І зрозуміло, можна зрозуміти європейців, які не захотіли підписувати цю угоду, тому що прийняти таку країну їм не є добре. Можливо, вони не зрозуміли, що вони штовхнули все-таки нашу владу в обійми того сусіда з півночі. Ну, бачите, мабуть, це вже робота опозиційних сил. Ми маємо пояснювати, розказувати і не давати підписати ту іншу угоду. Якщо ми не зуміли втримати цього шансу і не зуміли, на жаль, вплинути на владу, ми недостатньо, мабуть, сильні, аби угода була підписана, і недостатньо наше суспільство, мабуть, не цілком зрозуміло, що насправді відбувається. Ну, це, мабуть, наша проблема і наша також поразка і опозиції. От. І мені би дуже хотілося, щоби, мабуть, всі, хто цікавиться політикою, і, мабуть, це через журналістів можна переказати. Сьогодні нашим політикам, нашим псевдополітикам і нашим громадянам варто, мабуть, прочитати три книжки, які описали насправді ті події, які відбуваються сьогодні. Я хочу порекомендувати і своїм колегам, і журналістам, які цікавляться політикою, знайомитися з трьома книгами. Перша книга – це Ніколо Макіавеллі «Державець». Друга книга, як це не дивно, це Леонід Кучма «Україна не Росія». Це стосовно Євроазійського Союзу. І третя книга, яка вийшла в видавництві «Основа», це Норман Девіс «Європа історії».
Я думаю, що якщо дуже уважно прослідкувати нашу історію, то можна зрозуміти, що шанси завжди в нас бувають, але ми їх втрачаємо. Мабуть, нам треба сьогодні розібратися, чому ми їх втрачаємо. Якщо брати програму удару, і якщо я прочитала програму і «Свободи», і інших політичних сил, в принципі, ми, здається, всі сходимося до одного. Ми європейці, ми є нація, яка хоче розвиватися в цивілізації. Вже там, де ми були, ми не хочемо бути. Тому я бажаю всім своїм колегам і від імені Віталія Кличка, і від імені політичної сили «УДАР», і журналістам в кінці року цього зробити висновки і з наступного року прийти уже в новий рік із розумінням того, що якщо ми не об'єднаємося, ну якщо не через телебачення, то значить через інтернет, якщо немає доступу до телебачення, на жаль, нарікають всі наші опозиціонери. От, і просто подумати, мабуть, варто все-таки зібратися і пояснити нашій владі, що насправді ми не хочемо бути десь там на задвірках історії. Досить вже. Тому бажаю всім мудрості, успіху і вітаю, вже користаючись нагодою від імені партії «УДАР» з Різдвом і з Новим роком. І бажаю всім, щоб той новий рік додав нам мудрості, і ми в 2012-му